Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночок не буде, але у нас сьогодні буде цікава розпаковка. Починаємо! Так, добре, кидаємо кубик. У нас сьогодні буде фіолетова розпаковка. Добре? Починаємо. Колекція смайлики, яку ми в наступному відео закінчуємо. Добре, давайте візьмемо цей, він більш фіолетовий. Колекція банківські карти. Тут у нас є рожевий такий пакетик. Колекція листівки. Тут у нас є рожевий. Колекція книги. Тут у нас фіолетового немає, але є така рожева. Колекція м'які іграшки. Давайте візьмемо картопельку. Тому що в неї тут щічки рожеві. Колекція пластирів. Тут у нас фіолетового немає, але є рожева. Сьогодні у нас, я так зрозуміла, рожева розпаковка, а не фіолетова. Добре, фіолетового немає. Ну, давайте, не знаю, оцей перший візьмемо, він такий самий стабільний. А, це була колекція, забула сказати. Це колекція текстовиділячі, колекція шопери. У нас є фіолетовий пакетик. Починаємо! Ось наш каталог. Починаємо з колекції банківські карти. Цю карту я ще не наклеїла без вас. Не переживайте. Вау, як класно відкрилося. Оп, під номером 7 карта. На прозору сторіночку попалась. Така красива з папугайчиком. Ая. Сюди. Добре. Потихеньку збирається колекція. Так, добре. Колекція пластирів. Це не з цього боку, значить. Так. Ось такий нам попадається пластир з квіточками під номером 4. А, сюди. Добре. А ви вже подумала, що я десь щось неправильно наклеїла. Тихо. Добре, колекція папки. А який це пакетик? А стоп, а який у нас пакетик з колекції папки?
А, божечко, я забула <clears throat> колекцію папки вибрати. Тому що вона в мене стоїть в такій круглій коробочці, тому що в нас вона кругла. Я про неї забула. Так і знала, що завжди про неї забуватиму. Добре, головне, що я до кінця про неї не забула. Тут у нас ніякого фіолетового немає, тому давайте візьмемо просто рандомний, давайте я зараз закрила очі, перемішаю. Давайте ось цей. Ось такий жовто-салатовий. Добре. Тут у нас ось така перфорація. Вау, дивіться, як добре спрацювало. Тут нам попадається ось така жовта папочка. Під номером 8. Ви його вже бачите. Ой! Оп, добре. Хай буде зараз, скажемо, книги. Я думаю, те, що через два відео закінчуємо, якби була така велика колекція. Ось така книжечка. Мей дуже маленька мишка. Я її читала в електронному форматі. Вона досить цікава така. Взагалі всі книги з цієї колекції, ну так якби, їх там 8, вроді, чи 9. 8 або 9. Під номером 9, добре. 8 або 9, їх там. Стоп, це під номером 9 було? Надіюсь. І вона така, ну всі книжки з цієї колекції, вони дуже такі душевні, я би сказала. Валентинка закінчила, колекція м'які іграшки, яку ми теж закінчуємо. Так, оцей пакетик, він дуже красивий, такий цікавенький. І тут нам попадається наклеїчка під номером, напевне, 6. Так, під номером 6. Це от качечка Лала Фанфан. Думаю, багато хто її знає, але, чесно, мені на неї якогось, не знаю, бажання купляти її, коли тоді вона була популярною, не було. Ой, трохи рветься. Це тобі приклеїти, все добре. Приклеїла. Колекція смайликів, яку ми у наступному відео закінчуємо. Тут у нас смайлик під номером 7. Сюди. Ось такий смайлик, який усміхається дуже широко на всі зуби.
Так, то далі у нас по колекції немає. Тільки в цю сторону. Колекція листівки. Тут у нас листівка для найкращого хресного. Значить, наклею сюди вниз. Добре. Наступна колекція яка? Це текстовиділячі. У нас ось такий пакетик. А, і ще забула сказати. Тут у нас в одному. <clears throat> Я якось тако взяла цю колекцію, відмалювала і поняла, що чомусь тут 7 сюрпризів, але я завжди роблю парне число. І якось я так думаю, та ні, все відмічено, так, значить все нормально. І на наступний день я замічаю, що знаходжу одну наклейку. Тому я її тут не відмітила. Тому якомусь відео нам вона попадеться, і ми зразу не будемо її наклеювати, напевно. Наклеїмо так, і можливо, цю наклейку будемо сюди клеїти. Угу. А я кажу, тут напишу 8. Зараз ось лайнером. Сюди, ось так. Добре. Наступна колекція шопери. Де у нас кутик або непогано відкривається. Ой, він порвався. І тут у нас цікавий шопер. Та-дам! Ось така собачка, яка показує дубку корі. Під номером 1. Цей шопер я саме першим малювала. Ви можете замітити перший шопер і дев'ятий, якого розміру. Наскільки він менший. Так, добре, ви всі колекції ми відкрили. Так, бо далі там новиночка, яка буде не в цьому відео. Тому ми закінчуємо цю розпаковочку. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і всім па-па!